Снова вставить, пока вы не начали третий куплет.
Мадам Вавилон, а что вы здесь делаете?
Захотели посидеть. Посидеть негде. Мануэль знает, что
Трое. Через 10 минут не уберутся, вы скажете мне, и полицию вызову, я.
Ви знаєте, таке щастя, ми дуже часто буваємо, їздимо по батальйонах, ну, часто вже так вже побували. І коли на виставу в Києві, або деколи от ми їздимо по Україні з виставами, і приходять, то приходять свої вже. Ми ж ми свої. Так і сьогодні прийшли свої. Це велика-велика радість, велике щастя, задоволення. І ми всі в Україні маємо бути своїми, рідними. Так, як це вміють хлопчики з передової, ставати рідними, так не вміє ніхто. Я б хотіла звернутися до всіх хлопчиків словами, з якими дуже часто до них звертаються комбати, щоб не доводилося сповіщати рідних про те, що вони поранені або ще гірше. Живіть довго-довго і будьте здорові і неушкоджені. Це молитви мільйонів і мільйонів людей по світу, і, мені здається, немає жодної матері в Україні, яка б не молилася за вас. І хай Господь змилується і скоротить ці дні війни, бо вже далі неможливо терпіти.